Ну, оце це саме страшне. І прекрасно ми розуміємо, да, що от ціль оцих обстрілів, по суті, тилових міст, вона ж тільки одна. Вона ж для того, щоб розхитати всіх, щоб ми всі плакали, щоб ми всі боялись. Я не знаю, кого, я думала, що я вже людина така, яка бачила в своєму житті багато, але в мене вже от наближається ніч, і в мене вже починаються якісь там, я відчуваю, відслідковую всередині себе якісь такі моменти, що я починаю десь панікувати. Ну окей, я там старий ПТСРщик, я знаю, як себе стабілізувати. Але коли йде обстріл, і біля мене троє дітей сплять, я спати не можу. Я не знаю, чим я допоможу, якщо щось трапиться, але я не можу спати. Це, звісно, на всіх відкладається. Я уявляю, що відбувається в Сумах. Я уявляю, я бачу, що відбувається в Дніпрі, я бачу, що відбувається в Одесі. І всі ці атаки спрямовані на те, щоб нас дестабілізувати, щоб нам було вже просто нестерпно. Хоча, якщо почитати військових, вони всі говорять про те, що ми бачимо, ми маємо змінювати тактику, ми маємо змінювати стратегію, ми маємо дуже швидко змінювати те, що у нас зараз не працює, дуже швидко. І якщо ми це не будемо змінювати, це питання нашого виживання, просто фізичного виживання. На жаль, скажімо так, в Києві в ту ніч атаки загинуло багато людей, і на території нашого виробництва загинули люди, тому, слава Богу, у мене всі живі, у мене була перекличка, всі живі, але ми бачимо, що відбувається, і я розумію, що це не остання атака, і їх буде ще багато. І тут треба дуже швидко змінювати і тактику, і стратегію.
Президент тут нещодавно ще сказав, коли питали про Суми, дуже розганявся в інформаційному просторі напад на Суми. В принципі, то актуальність цієї тези вона не поділася, просто коли хвиля йде інформаційна, то здається, що прям все вже захоплюють. І президент сказав, що ну ви ж розумієте, якщо будуть порожні міста, то ворогу буде легше їх взяти. Чи це є, ну от як ставитися? Ясно, що ворог хоче паніки, аби ми всі панікували, їхали, виїжджали кудись. А з іншого боку, якщо є небезпека, влада зобов'язана вчасно повідомляти, бо шашлики ми теж проходили. Чи це є заклик до не виїжджати? Як би ви трактували?
Я вчора буквально прочитала, я не пам'ятаю, хто з міністрів, ну, напевно, якась Мінсоц, я боюсь зараз сказати неправильно, але там було стосовно того, що люди, які будуть повертатись, не мають отримувати ніякі пільги, тому що вони не прожили того, що прожили ті, хто не виїхав. В цьому місці можу сказати <laughs> наступне, що, шановні, перше, ну ви так людей не повернете ніколи, якщо ви будете ділити на тих, хто пережив, тих, хто не пережив. Це перше. А друге, Ань, ну я мама, ви мама. От скажіть, я от зранку, коли побачила фотографію батьків, які чекали під завалами дитину свою, да, от я задала собі питання, окей, ти для себе прийняла рішення, як би не було, ти з цієї країни не поїдеш. У тебе троє неповнолітніх дітей, за яких приймаєш рішення ти. А чи вправі ти за них приймати рішення, що вони мають жити під час війни? І чи має мені право хтось дорікнути, якщо я прийму рішення, знаходячись, скажімо так, на одній з трас заходу шахедів і ракет на Київ, я просто на одній з трас знаходжусь, да, мій будинок, і ще над нами збивають, бо воно ще на підльоті до Києва. Чи буде мені хтось дорікати, чи може мені хтось дорікати, якщо я вирішу вивезти своїх дітей за кордон? Чи може це дорікати будь-якій жінці і матері, яка хоче зберегти життя неповнолітнім дітям? Оце питання, яке, мені здається, найбільш актуальне. І так, ми всі пам'ятаємо, як починалась війна, ми всі пам'ятаємо, що все буде добре. Про порожні міста, які легше захопити, ну, якщо це будуть братські могили, мені здається, як було в Маріуполі, там, в пологовому будинку і по всьому Маріуполі, ну, що можу сказати? Невже це ціна, яку має платити нація за те, щоб залишитись? Як на мене, держава і в першу чергу президент, як гарант Конституції, у нас в Конституції написано, що життя людини являється найбільшою цінністю в державі.
Так, але тут є ще один момент. Я теж, коли себе питаю, і ще один такий момент, що, на жаль, не всі мають можливість просто виїхати. Розумієте, фінансово, фізично.
Абсолютно правда, абсолютно правда.
І вся Сумська область не виїде нікуди, ніхто нас ніде не прийме всієї кількості.
Фінансово.
І тоді, чим мої діти краще, чим діти десь там в Білопіллі, в Краснопіллі, ну, якихось громадах ближче до кордону, це теж питання, розумієте? І зараз от ми Ми вже говорили, там з Віктором Бобренком говорили про те, що, можливо, би там з прифронтових територій держава вивезла дітей хоча б в інші регіони безпечніші, хоча б на літо. І, можливо, б і перша леді цим зайнялася там, а не музеями у Європі.
Я не знаю, чим займається перша леді, але мій фонд, який називається «Мрія дітей України», який займається дітьми загиблих, от з прифронтових територій дітей загиблих ми вже третє літо поспіль вивозимо, в тому році і поза тому возили Болгарія, Закарпаття, в цьому році в зв'язку з тим, що подорожчав євро, дуже відчутно, ми вивозимо в Закарпаття. Ми даємо можливість дітям хоча б там на 10-14 днів відключитися від війни. От цим мала би займатися держава. Я тут абсолютно з вами погоджуюсь. Літніх людей, які не можуть виїхати, дітей мають переміщувати. Це просто те, що ми вже, знаєте, проходили на Запорізькому напрямку, на Донецькому, на Луганському, на Харківському. Вже ми це вже стільки раз пройшли, мені здавалося, потрібно вже відпрацювати до автоматизму. Вивіз літніх людей, вивіз дітей, да, ті, хто вирішив, прийняв рішення лишатись, але у мене питання, Ань, чи щось підготовлено для тих людей, яких хочуть вивозити? Що підготовлено для них?
Ні, на четвертому році війни ми, ну, нічого кардинально не запропонували радикального цим людям. Ну, тимчасові там місця перебування.
Чи вивели там, я не знаю, якісь там приміщення, виділили з фонду держмайна для того, щоб розселяти людей з прифронтових територій, чи запрацювали якісь проєкти для переселенців, фінансові інструменти, да, там отримати, не знаю, кредит якийсь там, і ще щось. Нічого, ну, насправді нічого. І з тою інтенсивністю, яка зараз відбувається обстрілів, ну, велике питання, хто де лишиться і хто як буде, скажімо так, ну, просто неможливо навіть щось прогнозувати.
Да, ну я дякую вам, що попри все ми намагаємося прогнозувати, рефлексувати, аналізувати, ну, ту реальність, яку нам доводиться проживати, вона нереально складна для всіх нас. Тому такі люди, як ви, ну, мають пояснювати і іншим, знаєте, в кого менше відповідей на питання, на ці всі важливі питання. Дана Ярова – волонтерка, громадська діячка і, ну, людина, яка нереально багато робить для нашої країни, і яка прийшла з бізнесу, і допомагає нашій країні стати сильнішою. Заходьте на QR-код, там є магазин Дани Ярової, подивіться, що там пропонується, тому що якраз виробництво постраждало під час останньої атаки на Київ. Заходьте на YouTube Дана Ярова, шукайте, там дуже буде багато цікавого. Ми дуже багато разів з вами зустрічалися в прямому ефірі. Дано, дякую вам за цю розмову і будемо надалі зустрічатися.
Ань, я хочу зі свого боку подякувати вам за те, що ви записуєте. Ви знаєте, це дуже важлива частина війни також, тому що я не писала багато подій 14-16 років. Я дуже жалкую. Деякі події я писала, те, що я дуже боялась це публікувати, для того, щоб люди не переживали, бо я думала, що думають, що будуть відчувати матері, жінки, якщо я опублікую ось це. І я дуже жалкую, що я дуже багато чого не писала. Я дещо писала, дещо публікувала. Це те, що просто потім дуже швидко забувається. Але це історія, яку ми зараз пишемо. І цю історію мають потім вивчати наші діти і наші внуки для того, щоб розуміти, що це за країна, яка знаходиться з нами поруч. Я дуже хочу, щоб там був океан мертвий, при тому океан, щоб там ніхто не жив, ні віруси, ні бактерії, ні якась там елементарна форма життя, щоб там нічого не було. Це дуже важливо. Інформаційна складова вкрай важлива. І потім хтось проаналізує багато етерів, послухає якісь моменти війни і опише перший рік війни, другий рік війни, третій рік війни, і це також дуже важливо. Тому дякую вам за те, що надаєте таку, скажімо так, можливість, і дякую за те, що робите також. А всім сумчанам, я правильно кажу?
Так, сумчанам, зокрема, велика аудиторія Сум і не тільки.
Сумчанам, да, я сумчанам тримайтесь, ми всі, скажімо так, в одному човні, і ми маємо всі вижити і не передати цю війну в ідеалі ні своїм дітям, ні своїм онукам. Тому тримайтесь, все буде Україна, не дивлячись ні на що.
Боротьба триває, стоїмо. Дякую, Дано.